Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Нацполіція викрила мережу втечі військових за кордон. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року запрацюють понад сто вісімдесят підземних шкіл. У Хмельницькому горіла квартира. Нетверезий водій вантажівки спричинив Д Т П. Про це та інше розповім в подробицях. Нацполіція викрила схему втечі військових за кордон. У шести областях України проведено масштабну спецоперацію із залученням понад трьохсот правоохоронців і ліквідовано міжрегіональну злочинну групу, яка допомагала військовослужбовцям самовільно залишати військові частини, навчальні центри, госпіталі та надалі незаконно перетинати держкордон. Організаторами схеми стали двоє мешканців Чернівецької області, а також адвокатка зі Львову, яка шукала клієнтів, так би мовити, серед військовозобов'язаних. Ще п'ятеро осіб займалися безпосереднім супроводом до Молдови та Румунії поза пунктами пропуску. Ціна послуг від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Встановлено, що щонайменше двадцять п'ять військовозобов'язаних незаконно виїхали. Усім дев'ятьом учасникам групи оголошено підозру. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення із конфіскацією майна. До кінця року в Україні запрацюють понад сто вісімдесят підземних шкіл. Про це повідомив очільник уряду Денис Шмигаль під час конференції «Освіта нової України». У прифронтових регіонах України спорудили вже п'ятнадцять підземних шкільних просторів. Окрім цього, зазначив прем'єр-міністр, за два роки уряд виділив чотирнадцять мільярдів гривень на ремонт та будівництво укриттів у школах. Нині вісімдесят відсотків українських шкіл мають укриття різного типу. У Хмельницькому попрощалися із захисником України. В останню земну дорогу провели Владислава Кручиніна. До війська оборонець долучився добровільно у квітні дві тисячі двадцять другого року. Служив у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Загинув захисник сімнадцятого квітня на Сумщині під час мінометного обстрілу. Йому навіки двадцять шість. Поховали захисника на Алеї Слави. Вічна шана та пам'ять полеглому воїну, щирі співчуття рідним та близьким. У Хмельницькому горіла квартира. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес області. Зранку, двадцять сьомого травня, до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення у квартирі на восьмому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку, що на вулиці Зарічанській. Вогнеборці ліквідували загоряння на площі п'ятнадцяти квадратних метрів, запобігши подальшому поширенню вогню. На щастя, ніхто не постраждав. Причини та обставини події з'ясовують фахівці.
Нетверезий водій вантажівки спричинив Д Т П на автодорозі Ен нуль три Житомир-Чернівці. Патрульні встановили, кермувальник МАН із напівпричепом, рухаючись заднім ходом, допустив наїзд на припаркований автобус. Під час спілкування з водієм правоохоронці запідозрили у нього ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували чоловіку пройти огляд. Проте той відмовився. На водія інспектори оформили адміністративні матеріали. У зв'язку із поривом водопроводу сьогодні тимчасово призупинили водопостачання на вулиці Старокостянтинівське шосе двадцять шість та двадцять вісім. Комунальники планують завершити роботи до сімнадцятої години. Про це повідомляють у Хмельницькводоканалі. Освітній проєкт для активних старшокласників «Школа молодого підприємця дві тисячі двадцять п'ять» незабаром стартує у Хмельницькому. Про це інформують у муніципалітеті. Шестиденний інтенсив для учнів дев'ятих-одинадцятих класів, які прагнуть отримати практичні навички ведення бізнесу, розвинути підприємницьке мислення та реалізувати власні ідеї. Учасники проєкту працюватимуть із досвідченими викладачами та менторами, а також опановуватимуть фінансову грамотність, основи маркетингу та просування у соціальних мережах, вчитимуться публічно презентувати бізнес-ідеї. У результаті інтенсиву кожен учасник матиме власний бізнес-проєкт. Кінцевий термін подачі заявок – двадцять восьме травня, тож поспішіть, деталі на сайті Хмельницької міської ради. І наразі це все. Працюємо над новим інформаційним випуском, щоб ви не пропустили важливого. Дякуємо за увагу та довіру. Невдовзі побачимось.